Таку йолочку нарешті купила. тисяча сто гривень. Сьогодні будемо квічати. З питомника брала з цією штучкою. Занесли вже сосну додому. Сьогодні цілий день йде дощ, і вона мокра-мокра. Я до неї, а там вже води стільки набігло, що прийшлося витирати. З неї он тече, прям капає. То хай тут вже стоїть, хай трошечки підсохне. От, поки нагріється. Підставка у мене в цьому році така гарна. Просто занесли, поставили, зажали болтами і все стоїть, не шелохнеться. Да, вона вон мокра. Всі гілки мокрі, все мокре. Ну, хай сохне. А вже пізніше буду ставити її до вікна. Велика така, але добре, що не взяла ще більшу, бо так не влізла. Прийшлося обрізати по розмірам то, що надо. Отак вона стоїть. Буду вже відкривати. От, відкрила її. Така вона пухнастенька. Буду ще дивитися, може буду підв'язувати. Хай поки сохне. З неї вроді вже не тече, хай трошечки підсохне. Така гарнесенька.
О, вже красотка прийшла дивитися, що їй принесли. Пухнастенька, да, пухнастенька. Буду трошки підв'язувати. Є у мене гірлянда, гірлянда роса. Тут п'ятдесят метрів, є ще в мене десь тридцять метрів. Ну, скільки є. Отак. Так вона виглядає на натуральної ялинки. Дуже пишна в мене сосна в цьому році. Дуже крутяшна така. Думаю, не дуже багато іграшок буде. Ну, це вже буду завтра прикрашати, тому що сьогодні вона має трошечки нагрітися, трошечки ще розпуститься. Ще подивлюся, де треба переробити, може, трошки, щоб пустого місця не було. Так, моє не видно. Так, ну. Посипалося трошки, ну це покривало обереться. Спеціально застилала, тому що вона сипеться. Ну, вже завтра буду прикрашати. Ну, гарнесенька така получилася, гарнесенька. Так. Другий рік беремо, беремо з цього питомника. Сосни е, вирощені на продаж. Це не ліс. В лісі не може бути такою гарною ялинкою. І навіть більше хочу сказати, що вона дуже пишна, тому що, може, чимось кормили, якимись добривами, щоб воно швидше набирало масу свою. Зараз є така величезна кількість добрив, тому отак, може, десь років п'ять-шість і отака пухнастенька ялиночка. Сосна. Ось така гарнюня получилася.